Сторінка двісті шістдесят три, параграф шістдесят п'ять. Особливості природи Індійського океану. Третій за величиною океан Землі. Площа сімдесят п'ять мільйонів квадратних кілометрів. Середня глибина три тисячі сімсот сорок один метр. Максимальна глибина сім тисяч сімсот двадцять дев'ять метрів. Яванський жолоб. Берегова лінія шістдесят шість і п'ять тисяч кілометрів. Солоність тридцять чотири сорок один проміле. Увесь до дна повитий тайною, неначе ковдру, скинувши туман, в ранковій млі постав переді мною його величність красень океан. Микола Руденко, український письменник, філософ. Які особливості географічного положення Індійського океану та його берегової лінії? Найбільш характерна особливість географічного положення Індійського океану – це його розміщення переважно у південній та повністю східній півкулях. На півночі він омиває береги Євразії, на заході Африки, а на сході Австралії. Умовна межа між Індійським та Атлантичним океанами проходить по двадцятому меридіану, що йде від мису Голковий, а кордон із Тихим океаном по сто двадцятому меридіану східної довжини до Південного океану, межею якого є паралель шістдесят градусів південної широти. Берегова лінія Індійського океану розчленована слабо. До Індійського океану належить шість морів, найбільше Аравійське, а також Бенгальська та Велика Аравійська затоки. Є острови материкового походження – Мадагаскар та Шрі-Ланка. Деякі острови є вершинами підводних вулканів – Кергелен, Маврикій. В екваторіально-тропічних широтах океану багато коралових островів – Мальдівські, Кокосові. Найбільші моря океану – Аравійське, Червоне, Тиморське. Червоне море – найтепліше і найсолоніше море світу – сорок два проміле. Воно отримало свою назву через значну концентрацію водоростей, які надають воді червоного відтінку. Україна і українці в світі. Дослідження в океанах і морях ведуть українські вчені Морського гідрофізичного інституту та Інституту біології Південних морів Національної академії наук України. Вони детально досліджують Чорне, Азовське, Середземне та Карибське моря, Індійський океан. У чому складність рельєфу дна океану? Індійський океан утворився внаслідок розлому давнього материка Гондвана на окремі частини, які розійшлися в різні боки, звільнивши місце океанові. Рельєф дна океану складається з середньоокеанічних хребтів, плоскогір'їв, глибоководних улоговин і океанічних жолобів. Шельфова зона океану вузька, тільки біля берегів Євразії у Перській затоці ширина сягає кількох сотень кілометрів. Найбільш глибока біля берегів Австралії – триста-п'ятсот метрів. Середньоокеанічний хребет сформувався на межі літосферних плит індоавстралійської, африканської та антарктичної. Найбільша глибина Індійського океану зафіксована в Зондському жолобі – сім тисяч сімсот двадцять дев'ять метрів. Цей жолоб розташований на межі Індійського і Тихого океанів, є частиною Тихоокеанського вогняного кільця. Отже, це район землетрусів і підводного вулканізму. Дивовижні факти. У дві тисячі четвертому році в Індійському океані стався потужний землетрус силою дев'ять балів. Гіпоцентр був розташований на глибині близько двадцяти кілометрів під дном океану. Викликане ним цунамі спустошило прилеглі береги і забрало життя багатьох людей. Які чинники вплинули на клімат Індійського океану? Значна частина Індійського океану розташована в екваторіальному, субекваторіальному і тропічному кліматичних поясах. Тільки південна частина охоплює високі широти. Особливістю клімату є вітри, сезонні мусони біля берегів Азії і Африки, пасати, західні вітри. Мусони мають значний вплив на погодні умови в північній частині океану. Улітку вони несуть велику кількість вологи на суходіл до трьох тисяч міліметрів на рік. Узимку дмуть із суходолу на океан. На півдні суттєво відчувається охолоджений вплив Антарктиди. З особливостями клімату пов'язані властивості водних мас. Індійський океан називають океаном нагрітих вод через високу температуру води на поверхні. Північна частина океану найтепліша, оскільки добре прогрівається і позбавлена притоку холодних вод. Температура води тут вища до плюс тридцяти градусів, ніж на тих самих широтах в інших океанах. На південь температура вод знижується. Солоність поверхневих вод вища, ніж середня солоність Світового океану. У північній частині океану на утворення течії впливає сезонна зміна вітрів. Чим представлений органічний світ Індійського океану? Тропічні водні маси Індійського океану багаті на планктон, у якому переважають одноклітинні водорості. До найпоширеніших риб належать сардинела, скумбрія, корифена, анчоус, тунець, акула. В океанічних водах можна зустріти рибу папугу, рибу пилку, морського диявола. Малюнок сто дев'яносто шість. У південній частині океану водяться білокровні риби, наприклад, крижана. Особливо багаті на життя шельфові райони і коралові рифи. У теплих водах Індійського океану мешкають гігантські морські черепахи. Серед молюсків багато каракатиць і кальмарів. В океанічних глибинах водяться ендемічні тварини, трапляються морські змії і дюгоні. У помірних широтах водяться кити і тюлені. Які види господарської діяльності здійснюють в Індійському океані? Океан має найбільш різноманітний видовий склад промислових риб. До головних промислових районів належать шельфи Аравійського моря, Африки та Аденська затока. Головними мінеральними ресурсами Індійського океану є нафта та промисловий газ. Переважна більшість розвіданих запасів цих корисних копалин міститься в акваторії Перської затоки. Півострова Індостан і в Басовій протоці. В інших областях океану добувають мідні руди, пісок, хром, залізо, марганцеві руди тощо. Видобуток і транспортування нафти створюють небезпеку забруднення водних мас. У деяких країнах ведеться активне опріснення солоних вод. Через Індійський океан проходять морські шляхи світового значення. Суецький канал з'єднує Червоне море Індійського океану із Середземним морем Атлантичного океану. Він скоротив шлях з Європи в Азію на дев'ять тисяч кілометрів. Дивовижні краєвиди північного узбережжя Індійського океану приваблюють багато туристів.